Миколайович знову на зв'язку. Distance to empty. Показує мені вже як тридцять миль чи сорок, що я пустий. Тож офіс, що не знає офіс, де загрузка, де вигрузка. <laughs> Таке якесь бажання дивне. Прикиньте, такий, приходиш такий на завод. От в цьому. Що вам сказати? Сказати, що я в шоці, це м'яко сказати. Я просто в А. Так, друзі, а ми в Аризоні, прям в пустелі, я б сказав би. Тут щось має бути, якесь нове будівництво. Територія просто велика. Сам ти нічого не знайдеш. І є така спеціальна машинка, ескорт називається, яка тебе веде за собою і десь там буде вигружатися. Не знаю, що то мається бути тут. Чи якийсь завод, чи ще щось, але надіюся, що ще раз сюди приїду колись, коли все збудується. Добре, що я вчора машину не помив. Я хотів її вчора помити, але думаю, блін, якщо на стройку, це сто відсотків буде, думаю, якась пилюка. А тут прям хмара пилюки, бля. Все в пилюці. Вуаля! Вуаля! Розвантаження пройшло успішно в пустелі. Документи на руках. Жарко, щоб ви розуміли, піпець як. Але я маю обов'язково мати нові штани, футболка на довгих рукавах, світловідбиваюче, бо шолом, окуляри, бо така техніка безпеки. Так, я закриваюся і ще з вами поговорю. Бо робота не стоїть. Так, друзяшки, зупинився тут я на рестерії. І тут такий от прикла- прекрасний вид. Там така долина внизу, і тут гори. Це Аризона. Гарно. Камера не передає, напевно, цю всю красу, але тут дуже гарно. Ось так от виглядає алюміній із Катару. Такі загрузили мені стержні алюмінію. І прямує він в Портленд із Фінікса, Аризони. сорок п'ять тисяч паундів. Що у нас тут? Все чітко. Понакидав я Bailey Straps, або така петля, скажімо, щоб ці циліндрики не пороз'їжджались. На одній пачці і на другій. І їдемо, їдемо, будемо їхати сьогодні прикольними красивими дорогами біля Великого каньйону.
Так, що таке? Так, у мене тут невеличкий підстопчик. Уй, запарило вже камеру може. О, ні. Домашні пельмені. Дружина мені зготувала, дала такий пакетик, я собі вже зварив. І зараз буду наминати. М-м-м. Я вже в перечутті, бо такий голодний, якби ви знали. Ось якщо подивитися на карту Аризони, то вона майже вся, скажімо так, пустеля. Пісочок, це ж жарка температура. Тільки піднімаєшся чуть вверх, в гори. Ось такі якось ця. І тут уже буяє зелень. Тільки що пройшов дощ. І дуже стало свіжо. І дуже запахло хвоєю. Прям, я б сказав, би якась не Аризона, а Орегон чи Вашингтон. Круто. Ось такий от ліричний відступ і далі знову до роботи. Так, друзі, я трошечки підживився і їду в сторону ГРАНД КАНЬЙОН. Тут дуже гарно. Зараз вам покажу ці краєвиди. Гори, бачите, там одні гори, другі, треті, четверті. Класно тут. Я не очікував, що Аризона тут така зелена в даному, в даному місці. Живуть собі люди так у будиночках. Прямо біля дороги. Коротше, загорівся в мене, лампочка загорілась на D E F. Це як в Європі AdBlue. Я вже приїхав тридцять миль і думаю, ну його нафіг ризикувати. Бо найближча заправка, скажімо так, там, де можна заправити дефом, близько ста миль. І що я зробив? Став на, на першій заправці, на Шевроні. І купив собі таку от каністрочку з дефом. Зараз буду заправляти. Так, каністрочка вже пуста. Значить, я заправлений. Можна їхати далі.
Добрий ранок, добрий ранок з Орегону, з Портленда. Бачите, я тут стою біля трака. Бо мені заборонили рухатися, прям кричав: "Stay there! Stay there!"
Do you understand the words that are coming out of my mouth?
Я кажу: "Окей, козаче, все нормально буде". Мене розвантажують уже. І мене сьогодні вкурило те, що я приїхав в офіс, встав на вулиці, пішов, кажу, мене delivery, кажу, алюміній привіз вам. Окей. Іди туди в офіс. Прийшов в офіс туди. Каже, їдь туди, в другу сторону, тобі треба розвернутися тут. Е, і там буде, типу, вигрузка. Ну, там розвернувся вперше, було не дуже зручно. Поїхав туди, став. Приїжджає якийсь зі мною роботяга, якийсь воділа, каже: "Блін, тобі неправильно сказали, де буде вигрузка". Я кажу: "А що?" Ну, каже, бо тут загрузка тільки, а там вигрузка. Я кажу: "Це капець. Ну то ж, блін, то ж офіс, що не знає офіс, де загрузка, де вигрузка". Це добре, що мужичок побачив мене якийсь і каже: "Давай туди їдь". І тут тепер я став і мене вигружають. Деколи не розуміють, в якій фірмі, які щось не знаю. Вони думають, що я не легковий, тут мені так тяжко, легко оцей розвернутись там чи що. Ні, деколи буває вузенькі місця і крутиться ще особливо на роздвоєних осях, ну, типу на здвинутих осях нелегко. Мені дуже подобається цей возик, бо у нього колеска, блін, повертається на дев'яносто градусів. Дуже зручно в таких місцях вузьких вигружатися. Дивіться, той огляд. Піднімаю той алюміній. Ей, повертаємо дев'яносто градусів. Оп, бачите, колеска повернув собі на дев'яносто. І поїхав, ні? Ну, красота ж. Кайфи. Все, вроді, все розвантажив. А ні, ще пачка алюмінія одна. Перший раз? Перший раз таке, що я кажу, давай, я кажу, тобі каністру туди перетягну. Ні, стой. Думаю, що він? Думаю, як йому буде зручно це все вигружати. А він собі оце під'їхав, колеска поставив під дев'яносто і виїхав, не треба каністру рухати. Класно? Класно. Побільше б таких фірм. <laughs> Коротше, друзі, став я на рестерії, там комбайн поїхав. І Що вам сказати? Сказати, що я в шоці, це м'яко сказати. Я просто в А, а далі ви самі зрозуміли. Чого? Того, що я просрав свої треті тапки. Треті тапки за цю, як скажімо так, каденцію, за ці, за цей третій тиждень. Ну це просто халепа. Я такий хочу вийти в рестері... ну, на рестерію. Туди дивлюся, а тапок моїх немає. Я такий оп, сюди. І тут їх немає. І виявляється, що я їх просрав, навіть не знаю де. Це просто пі***ць. Це до хрена. Я, звісно, хотів їх поміняти, бо вони мені незручні були. Залишились тільки робочі тапки з стальним носком. Вони мені незручні були, бо натирали сильно п'ятку. Але щоб так, і, і в даний момент позбутися від них, ну це ні. Це я так не хотів. Так що треба бути обережною своїми бажаннями. Реально залишились тільки в'єтнамки. Тільки в'єтнамки, блін, мої. От вони. От вони. Ось мої в'єтнамки, в яких я душ хожу. І зараз придеться шкарпеточку знімати. Я ж не буду йти, як не знаю, село якесь. І йти. І йти у них. Ці європейські звички босим, без, босим кататися. Мене розорять. Це все моя неуважність, що вам казати. Хто винний в своїх бідах, сам винний, не спорю. Так що будьте обережні і слідкуйте за тапками. Да. Отак от. Тепер буду ходити. Треба буде заїхати в Walmart якийсь, бо мене ж завтра хрен вигрузять в в'єтнамках. Ви що? <laughs> Не скажуть, ти що, братан, не попутав щось? <laughs> Ай-яй-яй. Дивіться, як тут гарно. Це ще Орегон штат. Там ось гори, гори. Вітряно, можливо, сильно. Але класно. Там от вольвочка моя. Ну, не моя, а шефа, але я на ній катаюсь. Ладно, хорош трендіть, треба далі їхати. Ще в нас сьогодні п'ятсот миль. Їду я в Айдахо. Там у мене розвантаження. І звідти на пусто миль двісті в Монтану, і з Монтану в Вісконсин. А з Вісконсина в понеділок на заміну масла на базу. Так що в сторону бази потихеньку їдемо. Коротше, трачок мій там позаду. А ось це Walmart. Приїхав купляти тапки. <laughs> А завтра мене хрен вигрузять. Прикиньте, такі, приходиш такий на завод. От в цьому. В'єтнамочках.
Що вони скажуть? What the fuck, man? <laughs> Я би так сказав. Ну, це, по-перше, і взагалі незручно. По-перше, травматично, блін. Бо щось на, на ногу паде. Або просто, блін, ти посковзнешся в цих в'єтнамках і буде повна жопа. Так що схожу в магазин. І, і... От, він, до речі, Walmart. Щоб ви не думали, що я вас обманюю. Задній двір. Схожу в магазин, що щось собі куплю поїсти, бо холодильник пустий. Просто пустий, мені ще тиждень кататися. Так що плани є.
A few moments later.
Єху! Ей, не сильно я мчу. Так, гарно їхав. Без телефона. От, щось похоже на європейську штору з такими клямками. Так, друзяшки. CHERRY TIR на зв'язку. П'ятниця, Айдахо. Холодно. Дуже свіжо, я не очікував, плюс тринадцять. Тут гірська місцевість. І вже, чесно кажучи, давно не було такої температури, але воно класно, бо є свіжість така. Ця а, гірська, і тут дерево свіже, пахне е, зріз, е, зрізом дерева, сосною якоюсь такою. А, ялина. І чітко. Велика компанія, яка займається деревообробкою, але приїхав пів восьмої, одразу почали розвантажувати. Це сервіс, ні? Я їм привіз ось такі от рулони. Тут, бачите, так з одної сторони воно коричневе, з другої сторони біле. На цих рулонах надрукована, е, виходить, друкується назва фірми, ну, як типу як реклама. Ці рулони, от вони, бачите? Ці рулони, це плівка, які обматують потім доску. Ото як ось прямо. Так що привіз їм упаковочку. Упаковочку. Заставили, до речі, каску вдіть, сказали, що обов'язково має це бути. Так, друзі, ми зараз їдемо національними дорогами Айдахо. І тут так гарно, такі гори. Вау, просто хочеться все знімати. Я кайфую. Дивіться, які тут. Тут зимою, звісно, напевно, страшно їздити. Зимою тут для вантажівки, коли не прочищена, це біда. Але от зараз ця пора просто радує. Класно.
Це, друзяшки, я там проїжджав. Там дорога так тянеться, тянеться, все піднімається, піднімається. І піднімається, і піднімається. Вгору і вгору. Ой, тут навіть якийсь гірськолижний курорт. Ну. От і штат Монтана ми заїжджаємо. От зараз буде спуск. Зараз буде спуск, зараз буде весело. Але я пустий, то мені нормально. Так, шановні гості, дорога родина. Миколайович знову на зв'язку. Миколайовичу завантажили доски. І вони якісь, чи, про, чи якось е, в морілці були, чи якось, е, не знаю, чи опалені, такі чорні, так пахнуть, знаєте, як, неначе як дерево горіло. О. І це все у нас їде у Вісконсин, штат Вісконсин, ближче до бази. Бо база на понеділок треба буде міняти масло і всю всю фігню. Понакидав я, коротше, строп. Більше, ніж достатньо, вирішив перестрахуватися. Ось так, що, щоб все було чітко. Майже весь трейлер. Прийшлося роздвигати осі, бо на задню ось було більше, ніж тридцять чотири. Так що, так що такі от справи. Да, більше, ніж тридцять чотири показує. Що хочеться сказати, що дуже мені тут місцяк цей сподобався. Що навкруги сосни, ліс. Ще прям так як заїжджав з, з головної дороги, прям кудись як на дачку якось. Територія велика. І я так розумію, тут люди ніби і живуть, чи що, на території цієї фірми, бо там такий як маленький будиночок і літня тераса. Але я думаю, що це просто такий будинок, можливо, гостьовий якийсь. А тут ліса. Класно. Класно, класно. Так що що, закриваємося і їдемо далі на truck stop. Опа, чикс! Добрий раночок. Добрий раночок суботній. Дімончик щасливий, виспався. Оце відчуття, коли не треба нікуди поспішати, це дуже круто. Зараз близько одинадцятої години, я спав десь до десятої. І це просто кайфи. Як вам форма тридцятирічного далекобійника? Упс! Трошечки підсушився. Ще би трошки займався, було б круто. Так що, що в нас сьогодні? У нас сьогодні виїзд з Монтани, тисяча п'ятсот кілометрів до Вісконсина. І понеділок розвантаження, і понеділок на базу на заміну масла. Так що погнали.
А, це паркінгу я. А це сам я. Побачив, коротше, річечку гірську. Щось так захотілося вмитися з неї, не знаю, прям <laughs> таке якесь бажання дивне. Але ноги помочити цікаво, чи вона дуже холодна, чи не дуже. Взагалі хотілося б покупатися, але тут така глибина, я так розумію, що не покупаєшся. Ну, такі зарості. Але бачите, стежка вже витоптана, то тут частенько хтось буває. Ой, ти що, зараз покажу. Уля-ля. Уля-ля. Красота яка. Гірська річечка. І гори. Ех, цього не вистачає. Зараз б якийсь похід би. У ті гори. Ой, клас. Уху. Класно. Водичка. Ха-ха. Холодна. О! Дуже крута вода. Добрий ранок. Ось такий. Добрий ранок, він такий. Потягнуло на творчість з самого ранку. <laughs> Друзі, сьогодні, сьогодні неділя. Я ось ночував на такому ґрунтовому паркінгу. Тут де калюжа така, вчора сюди заїжджав, тут такі ями були, я так оп, оп, думаю, нічого собі. Аби, думаю, не перевернуться. Але головне, що паркінг є. І я відстояв нормально. Там далі заправочка. Це такий їхній старенький паркінг, там далі є асфальтований, але в асфальтованому не було місця. І що, ми приїхали, запаркувалися. В калюжу ні одну ніби не заїхали. Все чітко, все добре, все в порядку. Піття я вже зробив. По машині все окей, претензій немає. Ось.
І що сказати? Сьогодні ще їхати цілий день. Хочу помити машинку сьогодні, якщо вдасться. Гарно поснідав, м'яско з гречкою. Отак от залетіло. Та й можна виїжджати. Так, друзі, бачите? Distance to empty. Показує мені вже як тридцять миль чи сорок, що я пустий. Мав би стати. І це не аби як бісить. Бо спочатку показувало двісті миль, потім я їду, показує взагалі. Все, братан, ти пустий. Їдь на заправку. Заїхав на заправку, але, блін. Намахує датчик, це неприємно. Будемо заправлятися. Так, влізло в мене скільки галонів, і то могло, могло б трошки більше, але стоїть блок на картці не більше двісті п'ятдесят галонів за день. Так що там вже почав напор слабенький йти. Ще в нас деф залишився. Ой, деф тут.